Пересісти з власної машини на автобус радять у мерії. На відкриття стадіону львів'ян просять їхати громадським транспортом, аби не перевантажувати Стрийської. Адже автобусів та тролейбусів у день відкриття на маршрутах буде більше, ніж зазвичай. Крім цього, доїхати безпосередньо до стадіону зможуть лише організовані групи із спецперепустками. Усіх інших львів'ян до Євроарени проситимуть перейти пішки від автовокзалу. Відстань звідти до стадіону – 1200 метрів.
Крім цього, що будуть ходити автобуси, які курсують до Ашану, всі шість маршрутів. Крім цього, будуть дві зони накопичення, з яких будуть відправлятися великогабаритні наші автобуси і тролейбуси. Це буде площа Петрушевича і кінотеатр Довженка на Сихові. З тих двох буферних зон буде здійснюватись доїзд до автовокзалу і звідси по сьомій дорозі, вздовж по Стрийській, по сьомій дорозі вона буде виключно пішохідна.
До автовокзалу чи Кінг-Кросу доїхати можна буде великими автобусами. Курсуватимуть вони з інтервалом 5-7 хвилин. У суботу громадський транспорт працюватиме до 24 години.